Ну, передовсім, пане Олександре, треба оце ваше «ми», да, як ми повинні на це реагувати, його розкласти на складові. Хто ми? Ми – це хто? Український народ чи народ України, що є дуже відмінним одна від одної юридичної норми, конституційної норми, називати, хто тут живе. Чи Зеленський, чи Верховна Рада, чи Кабінет міністрів, чи опозиція. Хто ми? Так от, що цікаво, якщо до рішення Верховної Ради, до ухвалення цієї так званої постанови про демократію, чи демократизацію, чи про демократію, оцих ми було кілька. Да, от. Ми опозиція, ми влада, ми опозижопівці, ми тимошенківці, ми продажні голос. Тому що півтора тижні тому назад, я вже не пам'ятаю, на вашому чи на п'ятому каналі, виступала начальниця «Голосу». Ну, такого не можна було навіть почути від самих зелених. Як вона гарно, глибоко вилизала Зеленського, що є неприпустимими речами. Але це справа Вакарчука, який привів цю фракцію, це справа Пінчука, який заплатив за це. Отже, ми було багато. А от після ухвалення Верховною Радою постанови про демократію, ми стали всі як один. От тепер уже ми, Олександре, я гіперболізую, але якщо почитати текст оцієї постанови, адже Верховна Рада є хто?
Ну, не всі. Там не всі голосували.
Представником народу. І вони народ там згадували, між іншим. Так от, я сьогодні написав пост, який вийде, але я хочу його зачитати у вашому етері, бо воно свіженьке, воно ще тільки з печі. Отже, такий текст. Ура! Таки об'єднались довкола Зеленського. Найвищий злет демократії в Україні війна і Верховна Рада демократизували, подолавши чи подовживши, вірніше, легітимність Голобородька. Тобто війна і Верховна Рада легітимізували і продовжили легітимність Голобородька. Народ і партія і Зеленський єдині, нарешті, повна гармонія. Це, пам'ятаєте, колись з Радянського Союзу був такий лозунг «Народ і партія єдині». Так от, єдиним. Єдине, що чого не вистачає, це благословіння від Онуфрія, Епіфанія, Святослава, головного равіна, цього благословіння цього злиття в єдине тіло під ім'ям Зеленський.
І дякуємо за це злигання Путіну і Трампу. Конституцію ж України в погріб або навіть в смітник. Перше скликання, пане Олександре, Верховної Ради ухвалило Акт Незалежності України. Теперішнє скликання 13-ї сесії, підкреслюю, 13-ї сесії, ухвалило Акт Незалежності Зеленського. Додемократизувались. І тепер по скриптом. Якщо досі ніхто не чинив супротиву пограбунку країни владою Зеленського, то віднині суперлегітимному дозволено долучити до пограбунку України ще й Трампа. Отже, все-таки що сталося? Ну, передовсім, чи Верховна Рада України має право, конституційне право подовжувати легітимність будь-кого чи будь-чого? Ні, немає. Відбувся найвищий рівень узурпації влади. Здавалось би, ну, Зеленський узурпував владу, не пішовши з свої посади згідно конституційного правила 21 травня минулого року. Але Верховна Рада, ти представник народу. Що ж ти витерла ноги об Конституцію України? Яке ти мала право продовжити легітимність Зеленського? На підставі чого? Найбільше мене здивував виступ Порошенка. Найбільше. Невже треба було так публічно Зеленському, даруйте слово, підмахнути? Невже? Якщо ти вже там голосуєш, щоб там була якась там єдність, хоча цієї єдності немає, це ви вороги, то бодай не говори про це. Отже, Верховна Рада перевищила свої повноваження через те, що легітимність обраному визначається тим, хто обрав, а його обрали на строк до 21 травня. Отже, таким чином, коли йдеться про те, що Верховна Рада підтвердила в лапках його легітимність, більше того, там йшлося про те, хоча у народу ніхто не запитував, що і Верховна Рада, і висловлюючи, так мовити, думку чи позицію народу, чи від імені народу, і народ сам так само визнає легітимним. Отже, йдеться про те, що, власне, весь конституційний устрій, весь конституційний порядок нарешті зруйнований до основання. Як комуністи співали, до основання все розрушимо, а потом, а затем. А тепер що ж залишається? По суті, що залишається? А залишається повна незалежність, і я би сказав, повна розпущеність, повна вседозволеність Зеленського у своїх діяннях. Повна, необмежена. Тобто, по суті, йдеться мова про, як назовіть, пухову, м'яку, будь-яку диктатуру однієї особи. Трамп правий.
І Путін правий, я вже про це говорив, що він нелегітимний. Отже, сталася оця от юридична квазі, да, процедура чи визнання Зеленського недоторканним. Взагалі, роби, що хочеш. І як хочеш. І Верховна Рада самоусунулась, благословив Зеленського на всі діяння від будь-якого контролю, а навіть і що й буде якесь слово проти Зеленського, вибачте, ви самі визначили, що він легітимний. Отже, це стосовно того, що сталося у Верховній Раді. І тепер постає питання. От перший пробний камінь, та, от про це всі говорять, це щогодини, про підписання якоїсь угоди Сибігою чи Сімбігою, цим міністром закордонних справ України і держсекретарем Сполучених Штатів про українські корисні копалини. Ну, там ніби приїхав Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії. Він...
Пане Валерій, там не тільки Сибіга, там, я так розумію, готували цю угоду Юлія Свириденко, вже є заяви прем'єр-міністра.
Ні, ну так, але підписувати буде міністр закордонних справ.
Так.
Між іншим, постає питання, чи він вправі підписувати угоди такого рівня і такого змісту.
Так.
Отже, таким чином, колишній прем'єр-міністр, великий друг, незаперечно, України, колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, він ніби позитивно, ну, скажімо так, він оцінив цю угоду, він бачив якийсь текст, який, звичайно, не оприлюднений, від нас це приховують. Але, пане Олександре, справа полягає в тому, я вже це скільки раз в етерах казав, що процедура чи щоденне витирання ніг об Конституцію України просто є вже, ну, я би сказав, щоденною обов'язковою, як почистити зуби для Зеленського, для його влади. Йдеться про те, що в Конституції чітко записано, що земля і надра є невід'ємною суверенною власністю українського народу. Повторюю, невід'ємною і суверенною. Отже, ніхто не має права, ніхто, ні Верховна Рада, ні президент, ніхто не має права змінити рівень суверенності, суверенного права на надра і на корисні копалини в Україні поклади. Отже, Джонсон прочитав і каже, що там ніби Сполучені Штати прибрали там якісь жорсткі норми стосовно, по суті, повного права володіння цими землями і цими копалами і повного права розпорядження цими грошовими чи якимись іншими так мовити, прибутками чи надбаннями у зв'язку з експлуатацією цієї власності українського народу. Але одна справа пан Джонсон, а інша справа таки все-таки український народ. Отже, я хочу нагадати, пане Олександре, що один раз, ми якось з вами про це говорили, одного разу, коли це сталося один раз безпрецедентний випадок, коли Верховна Рада України першого скликання, вона ухвалила постанову про застереження Кравчуку, коли він їхав в Біловежську пущу підписувати угоди по СНД. Тодішня Верховна Рада, Червона Верховна Рада, по суті, там нашої Народної Ради було 98 людей, але зробили застереження, чого не може робити, що заборонено робити Кучмі, ой, вибачте, Кравчуку, підписуючи угоду в Біловежській пущі по СНД. Тут йдеться в цій угоді про корисні копалини і про надра земельні, вона складається ніби з двох частин. Перша частина – це гендлярська, купі-продай. Ну, це зрозуміло між Трампом і тим, кого він назвав торгашем Зеленським. Це зрозумілі, так мовити, речі, зрозумілий формат. Але, пане Олександре, йдеться про те, що навіщо укладається ця угода? За однієї слови, за одної функції, за одного слова. Це безпека, це гарантії. Жодної, не то що слово, коми немає в цій угоді, в цьому протоколі чи в цьому, я би сказав, проєкті цієї угоди. То тоді постає питання, а навіщо це робиться? Навіщо? Отже, Зеленський, він відкрив базар-вокзал, да, купі-продай, власне, української території, бо копалини знаходяться на території. Повторюю, те, що бачив Джонсон, це не означає, що воно це є і що це буде підписано. Це все робиться таємно. Як і таємно робилися угоди, які підписував, чи намір, який підписував Арахамія в Стамбулі, де йшлося і про російську.
Ну, Зеленський каже, що в Стамбулі нічого не підписували.
А так, звісно. А що ж він зізнається, що за його дорученням, по суті, Арахамія від імені України здав з потрохами? І стосовно мови, і стосовно церкви, стосовно території, стосовно власності, НАТО, ЄС і так далі. Те, що він зізнається? Він що, хоче отримати, як просив колись цей Яценюк, пулю в лоб? Звичайно, що ні. У нього ж таки спрацьовує самостереження.
Ну, виходить, що нещодавно ж, до речі, Стів Віткофф, це радник Трампа, який зараз займається Україною і Росією, він же ж згадав стамбульські угоди.
Правильно, бо вони є. Вони є.
А якщо вони не підписані, то це маніпуляція виходить. І нами маніпулюють так само.
Пане Олександре, а хто такий Марахамія, Урахамія, хто він такий? Він начальник фракції.
Ну так.
Він, по суті, четверта особа в державі, бо він очолює найбільшу функціональну вирішальну фракцію в парламенті. Навіть він більше значить, ніж голова Верховної Ради. Через те голова Верховної Ради ставить на голосування, може поставити або ні, а вирішує більшість. От що таке цей Арахамія.